Давайте розберемося, що таке тест спінінгу і як він допомагає нам вибрати ідеальне вудлище для вдалої риболовлі. Що таке тест за вагою приманки? Тест за вагою приманки відіграє ключову роль, будучи індикатором міцності та надійності вудлища. Він показує на те, скільки ваги може витримати бланк спінінгу при максимальному навантаженні. Зазвичай цей параметр ви можете знайти на комелі вудлища, і він представлений двома числами – мінімальним і максимальним значенням. В нашому випадку це від 3 до 12 грамів. За тестом є класифікація спінінгів, це ультралайт тестом до 5 грамів, Light від 5 до 15 грамів, Medium Light від 15 до 20 грамів, Medium від 20 до 40 грамів, Heavy від 80 до 100 грамів, Extra Heavy від 100 грамів і більше. Ультралайтові вудлища – це спінінги, які є найбільш компактними та чутливими. Вони предназначені для використання з делікатними приманками, які неможливо закинути на велику відстань за допомогою спінінгу іншого класу. Такі вудлища легкі та тендітні, тому потребують дбайливого поводження. Light – спінінги, які підходять для ловлі не найкрупнішої риби. Medium Light – універсальні вудлища, які підходять для ловлі найрізноманітнішої риби, як у стоячій воді, так і на течії. Medium – вудлища середнього важкого класу, застосовуються в водоймах зі стоячою водою або в річках з помірною течією. Heavy – вудлища з таким тестом в основному використовуються для ловлі на річках з середньою або швидкою течією. Extra Heavy – такі вудлища підійдуть для ловлі великого сома на водоймах з помірною або сильною течією. Вони забезпечують можливість здійснення дальніх закидів і ловлі на значній глибині. Що таке тест спінінгу за волосінню? Тест вудилища за волосінню – це показник, який показує максимально можливе розривне навантаження волосіння. Зазвичай він вказується поруч з тестом за вагою приманок і вимірюється у фунтах, іноді в кілограмах. Для збереження цілісності вудлища слід дотримуватися рекомендованого значення тесту за волосінню. Наш магазин «РибачОК» пропонує вам широкий вибір вудлищ для різних завдань. Запрошуємо вас відвідати наш каталог і вибрати модель, яка підходить саме вам. Посилання буде в описі.